І нехай день буде добрий. З вами ваша етнологиня Олена Щербань. Ви так уже скучили, пишете мені багато в приват. Де ж наша етнографія на призьбі, на піддашках? Ой, трохи забігалась, то, там, то туди, то сюди, і навчатися треба, навчатися хочу. Навчаюся зараз дуже для мене цікавій, в цікавій галузі. Зовсім не по моєму історичному профілю, але, але дуже близько. Ось, пізніше все розкажу. Значить, що ж хотіла сказати. Скоро Покрова, і та дівка, яка не буде засватана до першого жовтня, тепер же ж Покрова зміститься з чотирнадцятого жовтня, зареве дівка, як корова. Чому? Тому що вона буде не засватана. Тому хлопці, які маєте на прим-, вже так на приміті дівчат, не морочте їм голову та засилайте сватів. Та після Покрови будете гуляти весілля, тому що жовтень весільник в народі. Дівчата мали право свататися самостійно до парубка, якщо парубко їм морочив голову і прижили вони дитятко, десь там на вечорницях, чи на досвідках, чи десь притулялися так. Ось, і дівчина повинна була прийти до його матері, а це дуже великий стид, сором, і сказати, ваш син на мені повинен одружитися. Це дуже соромно і для матері, і для дівки. Потім другий раз ваш син повинен на мені одружитися, і ваш син повинен одружитися, тричі говорить. І мати розуміє, що дівчину син обдурив, у сина питає, було, син підтверджує, і все, дітей одружують. Сучасні дівчата бідові, можуть прийти до батьків, можливо, і так сказати, але ж ми ж пам'ятаємо, що шлюб, він ґрунтується на любові, він ґрунтується на довірі, він ґрунтується на тому, що на рушничок стати навік друга мати, заміж не напасть, якби замужем не пропасть. І, дорогі дівчата і дорогі хлопці, шлюб – це дуже серйозний крок у житті. Один з серйозних – це народження, весілля і, і, і остання путь. Такий ключовий момент весілля. То питайте побільше в батьків, у мами, в тата, як життя прожити. Бо життя прожити – це не поле перейти. Як прожити щасливе життя? Як, мамо, тато, ви жили? Як ви живете? Давайте мудрі поради. Перед весіллям, щоб тоді не бігти і не плакати до матері, ой, я ж не бачила, я ж не чула. Питайте в бабусі, в дідуся, питайте в прабабусі, прадідуся. Питайте в роду, чи відпускає ваш рід до чужого роду, бо дівчина переходить у рід чоловіка. І прізвище змінює, і в хату до свекрухи йде, і норове переймає чоловікове роду свекрушеного.
Нехай шлюби в Україні будуть дуже міцними, нехай буде любов, довіра один до одного, кріпкі, міцні сім'ї, багатодітні, багаті, довголітні, правильні, мудрі, правдиві, хлібні, такі, як слід, такі, як треба. І воскресне Україна!